Я Джейсон з Кенії. Сьогодні я хочу поговорити про безпровідний міст Ruijie AirMetro. Це обговорюють у нашому місті. Я вже маю найкращий досвід. Я встановив дві базові станції і дві антени, які мають кут 90 градусів. Ось це місто. Чому безпровідний міст Ruijie Wireless Bridge? Це через досвід, який отримують мої клієнти. У нас хороший стрімінг вдома. Ми отримуємо якісний віддалений перегляд CCTV завдяки якості передачі з базової станції. Це найкращий інструмент для встановлення. Установка займає всього 37 секунд. Це економить час і ресурси. Насправді, щоб протидіяти перешкодам, ми використовуємо цей бездротовий міст, стійкий до високого рівня інтерференції. Інструмент має найкращий досвід користувача для домівок. У нас є хмарний додаток, який знизив витрати, тому що я можу все робити віддалено.